Коли жінка сиділа в кафе зі своїм п'ятирічним сином, який голосно вередував, незнайомий хлопець різко накричав на неї та грубо зажадав, щоб вона заспокоїла свою дитину. Жінка прийшла до закладу з наміром спокійно поснідати разом із сином. Вона була у гарному настрої, проте щойно вони сіли за столик, малюк почав кричати й плакати. Її настрій одразу зіпсувався, і вона намагалася заспокоїти хлопчика, але той не слухався. Незнайомий хлопець, що сидів неподалік, вирішив, що шум йому заважає, тож сердито звернувся до жінки і наказав негайно заспокоїти дитину. Від несподіванки та стресу вона не змогла нічого відповісти. Та вже за мить побачила, як батько цього хлопця схопив його за вухо і змусив вибачитися. До того ж чоловік наказав синові допомогти жінці донести їжу до столу, адже їй і так непросто впоратися з дитиною. Він також зауважив, що в дитинстві його син поводився навіть гірше. Жінка була вражена тим, що хлопець без заперечень послухався батька і виконав усе, як той сказав. Вона щиро подякувала чоловікові за його підтримку та допомогу.